Інструкція, як правильно зняти відео для оголошення про продаж квартири. Перше. Зробіть квартиру привабливою на вигляд. Приберіть підлогу, вікна, меблі та зайві речі. Відкрийте штори та знімайте при денному світлі. Друге. Зазначте площу квартири, кількість кімнат та її місце знаходження. Третє. Для зйомки використовуйте смартфон або камеру. Знімайте максимально широко зі штативом чи стабілізатором та пояснюйте важливі деталі під час зйомки. Четверте. На монтажі зробіть відео безперервним з мінімум пауз. Обріжте зайві секунди і додайте титри. Тривалість відео має бути близько двох-трьох хвилин. Якщо є хороший смартфон і час, можна зняти самостійно, але професіонал забезпечить якість, що пришвидшить продаж. Такі відео створюють емоційний зв'язок та дозволяють покупцю уявити себе в квартирі. А щоб знати більше, підписуйтесь в інстаграм в шапці профілю, там багато корисної інформації.